Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію десятого класу. Додавання і віднімання векторів. З цією темою ви вже знайомі в дев'ятому класі. Ми виконували додавання і віднімання векторів на площині. Тепер це відбувається у просторі. Порядок дій такий же самий. Єдине, що на площині у нас дві координати, а в просторі три. Додавання і віднімання векторів можна умовно розділити на дві якби підгрупи. Одне – це графічне додавання і віднімання векторів, і е, алгебраїчне, коли у нас відомі координати. Для того, щоб додати вектори графічно, є два правила. Правило трикутника. Тоді ми маємо сумістити вектори таким чином. Початок наступного вектора – це кінець першого. І якщо ми додаємо вектори А Б і Б С, то ми ставимо так, щоб початок вектора Б С був кінцем вектора А Б. Тоді сумою цих векторів за правилом трикутника буде вектор А С. І так, сумою векторів є вектор. Правило трикутника – сумістити вектори таким чином, щоб кінець першого був початком другого. І тоді початок першого і кінець другого – це сума, це їхня сума. Якщо у нас е, записана рівність або додавання записано ось так, А Б додати Б С, ви бачите, що е, вектор А Б закінчується точкою Б, а вектор Б С починається точкою Б, то тут по буквах видно і можна сказати, що сумою цих векторів буде вектор А С. Для, при додаванні і відніманні векторів так само виконуються рівності. До вектора додати нульовий вектор, він дорівнює самому собі, переставна властивість, тобто переставляти е, доданки можна, і сполучна властивість. Сума трьох і більшої кількості векторів знаходять так. Спочатку додають перший і другий вектори, потім до отриманої суми додають третій і так далі. Наголошую, що переставляти доданки можна, тобто ми подивимося на повністю всю суму, можемо проаналізувати, які вектори спочатку об'єднати, сполучити, а потім, тобто переставляти і сполучати вектори можна. Ще одне правило – правило паралелограма. При додаванні векторів за правилом паралелограма ми суміщаємо, це на, на площині, да? Ми суміщаємо початки обох векторів, і тоді, добудувавши цей малюнок до паралелограма, більша діагональ буде вектор, що належить більшій діагоналі паралелограма, буде сумою цих векторів. Правило паралелограма.
Якщо е, потрібно в просторі ось так декілька векторів додати, розглянемо вектори О А, О Б і О С, які не лежать в одній площині. Вектори не лежать в одній площині. Тоді е, додавання відбувається за правилом паралелепіпеда. Будуємо паралелепіпед так, щоб відрізки О А, О Б і О С були е, ребрами. Тобто ці вектори суміщаємо з ребрами паралелепіпеда. І е, так само виконуємо додавання. Якщо у нас суміщені вектори так, що суміщені початки, то за правилом паралелограму в одній площині знаходимо суму. І так само іншу пару дивимося так, щоб вона, вони були в одній площині. Описаний спосіб, які відкладені від однієї точки вектори та не лежать в одній площині, називають правилом паралелепіпеда. Різницею векторів називають такий вектор, сума якого з вектором b дорівнює вектору А. Тобто ми шукаємо такий вектор, який з вектором b дасть вектор А. На малюнку сорок крапка шість показано побудова вектора, що дорівнює різниці векторів А і Б. Від довільної точки відкладемо вектори О А і О Б, сумістивши їх ну, початками. Тоді вектор О Б додати вектор Б А буде дорівнювати О А. Це означає, що О А відняти О Б буде дорівнювати вектору Б А. Ось таким чином ми міркуємо. Для будь-яких трьох точок О А і Б виконується рівність О А мінус О Б дорівнює Б А. Вона виражає правила знаходження різниці двох векторів, відкладених від однієї точки. Тобто, коли нам дані вектори ось в такому вигляді, ми їх паралельно переміщуємо і суміщаємо їхні початки. Якщо нам дані координати векторів, все значно простіше. Щоб знайти суму векторів, ми додаємо відповідні координати. І різниця векторів А мінус Б так само відповідні координати віднімаємо. Тут легше. Розглянувши таким чином коротенько правила, перейдемо до тренувальних вправ. Як завжди, я вас запрошую спочатку попрацювати самостійно. Подумайте, поміркуйте. Я сподіваюся, що у вас це вийде.
Прочитаємо разом зі мною. Дано призму А, Б, С, А один, Б один, С один. Рисунок сорок крапка сім. Знайдіть суму векторів Б С і А А один. Давайте подивимося. Б С, А А один. Для того, щоб знайти суму векторів, нам потрібно або правило паралелограма, тоді треба буде сумістити кінець одного вектора з початком другого, або за правилом паралелограма сумістити їхні початки. Перенесемо паралельно вектор А А один так, щоб було правило трикутника. Да? Кінець вектора Б С суміщається з початком вектора С С один. С С один паралельно вектору А А один, ну це рівний вектор йому. Тоді сума векторів Б С і С С один буде дорівнювати вектору Б С один. І значить Б С плюс А А один дорівнює Б С плюс С С один Б С один. Б А плюс А один С один. Б А плюс А С буде вектор Б С. А один С один дорівнює вектору А С. Таким чином, за правилом трикутника маємо сумою вектор Б С. Завдання сорок крапка два, потренуйтеся самостійно, воно подібне до цього. Наступне дано паралелепіпед А Б С Д А один, Б один, С один, Д один. Малюнок сорок крапка вісім. Знайдіть суму векторів А Б, Д Д один плюс С Д плюс Б один, С один. А Б і С Д. Я пропоную їх об'єднати. Подивіться на них. А Б і С Д – це вектори за довжиною рівні, за напрямком різні. Тобто вони протилежні, а значить в сумі вони дадуть нульовий вектор. Тож А Б плюс С Д дорівнює нуль вектор. Залишилось додати вектор Д Д один і Б один С один. Вектор Б один С один паралельно перемістимо так, щоб його кінець суміщався з початком вектора Д Д один. Це буде вектор А Д. А Д додати Д Д один буде вектор А Д один. І плюс нульовий вектор, ну, так і буде вектор А Д один. Тренуємося далі. Зупиніть відео, подумайте, поміркуйте. Пам'ятаєте теорему е, знайти суму векторів за координатами і модуль вектора.
Перевіримо. Координати вектора А плюс Б. Ми тільки що сказали, що треба додати відповідні координати. Тобто три додати мінус два, мінус шість додати чотири і чотири додати мінус п'ять. Порахували. Це буде один, мінус два і мінус один. А модуль цього вектора обчислюється за формулою корінь квадратний, сума квадратів відпов... координат. один в квадраті, додати мінус два в квадраті і додати мінус один в квадраті. один плюс чотири плюс один. Корінь квадратний шести. Наступне завдання. Дано вектор, їхні координати і знайти різницю координатів, також модуль різниці. Все так само. Мінус десять, мінус два, мінус дванадцять, п'ятнадцять, мінус шість, дев'ять, мінус двадцять, мінус мінус, тобто плюс дванадцять, мінус двадцять плюс дванадцять, мінус вісім. Модуль вектора за цією ж самою формулою. Мінус дванадцять в квадраті, сто сорок чотири, додати дев'ять в квадраті, вісімдесят один, додати мінус вісім в квадраті, шістдесят чотири. двісті вісімдесят дев'ять з-під кореня сімнадцять. Маю надію, що ви справились. Завдання середнього рівня і, ну, якби, з цим мають справитися всі учні десятого класу. Наступне завдання. Знову зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте. Я продублювала малюнок тричі, щоб було можна показати рішення на кожному окремо. А Б відняти А один С один. А Б, А один С один. Перенесемо вектор А Б паралельно до, на А один Б один. Різницею векторів А Б і А один С один, в нашому випадку А один Б один і А один С один, має бути вектор, який в сумі з А один С один дасть А один Б один. Це вектор С один Б один. Дивіться ще раз. А один С один додати С один Б один дорівнює А один Б один. Вектор А один Б один дорівнює А Б. Можна було е, паралельно перемістити вектор А один С один сюди вниз на А С. Тоді різницею цих векторів був би вектор С Б. І так, і так було би правильно. Хоча, якщо ви написали вектор С Б, правильно. А А один мінус Б С один.
Паралельно перенесемо вектор А А один на вектор Б Б один. Тоді з різницею А А один, тобто Б Б один, мінус Б С один буде С один Б один. Б А один мінус Б один С один. Паралельно перенесемо вектор Б один С один на Б С. Тоді різницею Б А один і Б С буде вектор С А один. Такий, щоб в сумі з Б С дав вектор Б А один. Наступні завдання – достатній високий рівень складності. Безумовно, ті, хто планують працювати на високому рівні, ставте відео на паузу і думайте, тренуйтесь. Спростіть вираз. Дивимося. А Б додати Б М. Видно, прям видно, що це вектор А М. Далі вектор А М додати М А. Це нуль вектор. Ми знову повертаємося в точку А. нуль вектор додати вектор ен ка. Вектор ен ка. Все дуже просто. Дано куб. Знайдіть вектор, що дорівнює ось А А один, додати Б один С і мінус С один Д один. Ну, поки ми цього не побачимо, ну, як його виконувати? І так, куб перед нами зобразили. А А один плюс Б один С і мінус С один Д один. Мінус С один Д один вектор дорівнює вектору Д один С один. Протилежний. Так? Значить, ми маємо суму векторів А А один, Б один С і Д один С один. Тоді, перемістивши вектор Д один С один паралельно на А один Б один, ми маємо, дивіться, прекрасну суму А А один плюс А один Б один і плюс Б один С. Вектор А С.
Можливо, ви перемістили якось інакше, і, можливо, ви отримали відповідь А один С один. А один С один теж буде правильно, бо це рівні вектори. Ще одне завдання високого рівня. Запрошую спочатку потренуватися самостійно. Прочитаю. Знайдіть координати точки А такої, що А Б плюс А С дорівнює нуль, якщо дані координати точки Б і С. Якщо вектори в сумі дорівнюють нуль, то вони протилежні, правда? Протилежні, вони рівні за довжиною, але різні за напрямком. І е, точка А у них спільна, початок у них спільний. Якщо ми це зобразимо, то ми побачимо, що точка А буде серединою відрізка Б С, бо за довжиною вони рівні, тільки в різні сторони напрямлені, виходять з точки А. І тоді задача зводиться до пошуку координат середини відрізка Б С. Елементарно. Половина суми відповідних координат. чотири додати три – сім, поділити на два – три з половиною. Мінус два додати мінус один – мінус три поділити на два – мінус одна ціла п'ять десятих. дванадцять додати чотири – шістнадцять поділити на два – вісім. Ось так просто розв'язується дана задача. Чи є інші способи? Є, безумовно, це високий рівень і, можливо, ви пішли якимось іншим шляхом. Ну, тоді, якщо ви маєте ту ж саму відповідь, поділіться зі мною вашим розв'язком. Ви молодець, знайшли творчий підхід. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!